Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Як ваш настрій? Усміхніться, всі довкола оберніться. Математика прийшла. Раді ви? І рада я. Сьогодні на уроці продовжуємо досліджувати задачі на знаходження суми двох добутків. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Прочитай ряд чисел. Вилучи парні числа. Правильно, це числа чотирнадцять і сімдесят два. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку самостійно. Формуємо вміння розв'язувати задачі на знаходження суми двох добутків. Це завдання номер два, сторінка сто двадцять перша. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно, перевір, чи правильно учні склали короткий запис задачі першої. Зверніть увагу, у підручнику, а також на слайді є короткий запис. Попрацюйте самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Учні склали короткий запис у вигляді таблиці, коротко. Вони правильно визначили трійку взаємопов'язаних величин, це кількість учнів в одній машині, кількість машин і загальна кількість учнів. Вони правильно зазначили величини, які описують ситуацію в задачі. Тобто учні приїхали до заповідника на мікроавтобусах і на легкових автомобілях. Що є шуканим числом у цій задачі? Правильно, скільки всього учнів приїхало на екскурсію до заповідника? Це є шукане число. Чи впізнали ви задачу? Дійсно, це задача на знаходження суми двох добутків. І ми знаємо, що це складена задача складається з трьох простих задач. Розгляньте, будь ласка, уважно короткий запис, яким кольором виділено першу просту задачу. Дійсно, перша проста задача виділена жовтим кольором, адже ми знаємо, що до заповідника приїхало шість мікроавтобусів по дев'ять учнів кожному. Скільки всього учнів приїхало до заповідника в мікроавтобусах? Так, це є перша проста задача. І щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно по дев'ять взяти шість разів. Тобто дев'ять помножити на шість. Друга проста задача у нас зазначена синім кольором.
Нам відомо, що на екскурсію до заповідника учні приїхали на трьох легкових автомобілях по чотири учні в кожному. Скільки всього учнів приїхало на легкових автомобілях? І щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно чотири помножити на три. І третя проста задача – це задача на знаходження суми, адже в третій дії ми будемо об'єднувати предмети, тобто загальну кількість учнів в мікроавтобусах і загальну кількість учнів в легкових автомобілях ми будемо об'єднувати, тобто додавати. Учні склали вираз до цієї задачі. Чи правильно вони склали вираз? Дійсно, правильно склали вираз, адже у першій дії ми знаходили загальну кількість учнів у мікроавтобусах, у другій дії ми знаходили загальну кількість учнів в легкових автомобілях, і в третій дії ми давали відповідь на питання задачі. Тисни відео на паузу, запиши розв'язання задачі за діями з поясненням. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і виконай перевірку. Продовжуємо працювати з підручником. Нам потрібно скласти та розв'язати обернену задачу за коротким записом. Тисни відео на паузу і склади обернену задачу. Я склала обернену задачу ось таку. На екскурсію до заповідника приїхало шістдесят шість учнів. Вони вмістилися в три легкові машини, порівну в кожній, і в шість мікроавтобусів, по дев'ять учнів у кожному. Скільки учнів приїхало в кожній легковій машині? Це є шукане число. Давайте проаналізуємо задачу за схемою аналізу. Зверніть увагу, ця задача складається з трьох простих задач, тому це складена задача. Аналізуємо за числовими даними. Ми знаємо числові дані, що учні приїхали на мікроавтобусі, знаючи, що кількість таких мікроавтобусів було шість, а по дев'ять учнів було в кожній машині, ми можемо знайти загальну кількість учнів в мікроавтобусі. І нам потрібно дев'ять помножити на шість. Це дорівнює п'ятдесят чотири. Ми знайшли з вами загальну кількість учнів, які приїхали в мікроавтобусі. Зверніть увагу, це друга проста задача. шістдесят шість – це у нас є сума, п'ятдесят чотири – це є перший доданок, то невідоме число Правильно, це невідомий другий доданок. І ми знаємо, як знайти невідомий доданок. Від суми відняти відомий доданок. Тобто в другій дії ми будемо шукати загальну кількість учнів, які приїхали в легковому автомобілі. І нам потрібно шістдесят шість відняти п'ятдесят чотири. І це дорівнює дванадцять. Ми знайшли загальну кількість учнів, які приїхали в легкових автомобілях. Їх всього було дванадцять. Ми знаємо, що кількість машин було три. То можемо дати відповідь на питання задачі. Нам потрібно знайти кількість учнів в одній машині. Ми знаємо, що кількість учнів в одній машині – це є перший множник. І щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто нам потрібно дванадцять поділити на три. Тисни відео на паузу. Запиши розв'язання задачі за діями з поясненням самостійно. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і перевір розв'язання задачі. Продовжуємо працювати з підручником. Нам потрібно скласти задачу третю за коротким записом. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Перевіряємо вашу роботу. Я склала ось таку задачу. На екскурсію до заповідника приїхало шістдесят шість учнів. Вони вмістилися в три легкові машини по чотири учні в кожній і в шість мікроавтобусів. Скільки учнів приїхало в кожному мікроавтобусі? Це є шукане число. Зараз нам потрібно порівняти третю задачу з другою. Що це за задачі? Дійсно, це обернені задачі до задач на знаходження суми двох добутків. Що в них спільного? В обох задачах шуканим число є значення одиниці вимірювання, тобто кількість учнів в одній машині. В третій задачі ми знаходимо кількість учнів в одному мікроавтобусі, а в другій задачі ми знаходили кількість учнів в одній легковій машині. Якщо це задачі обернені і спільне в них було шукане число, то і хід розв'язання буде, діти, однаковим. Зверніть увагу, у нас є розв'язання задачі. Перші дії Ми знаходимо загальну кількість учнів, які приїхали в легкових автомобілях. Ми знаємо, що в одній машині чотири учні, а таких машин було три. Значить, в першій дії чотири помножити на три дорівнює дванадцять учнів. Це загальна кількість учнів, які приїхали в машинах. В другій дії ми знаходимо загальну кількість учнів, які приїхали в мікроавтобусах. Знаючи, шістдесят шість – це у нас сума двох чисел, дванадцять – це у нас є другий доданок, нам потрібно знайти перший доданок. шістдесят шість відняти дванадцять дорівнює п'ятдесят чотири учня. Це стільки приїхало учнів у мікроавтобусах. Знаємо загальну кількість учнів і знаємо кількість машин, можемо дати відповідь на питання задачі. В третій дії ми п'ятдесят чотири ділимо на шість дорівнює дев'ять учнів. Зверніть увагу, діти розв'язали цю задачу і виразом. В першій дії знаходили загальну кількість учнів, які приїхали в машинах. В другій дії ми знаходимо загальну кількість учнів, які приїхали в мікроавтобусах. В третій дії ми даємо відповідь на питання задачі. Робимо висновок. Сьогодні на уроці ми ознайомилися з задачами, які є обернені до задач на знаходження суми двох добутків. Ці задачі мають певний алгоритм. В першій дії, дією множення, ми будемо знаходити значення загальної величини в одному з випадків. В другій дії і дією віднімання ми будемо знаходити значення загальної величини, знаючи суму двох чисел. І в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, будемо знаходити значення величини одиниці вимірювання. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, виконай зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Це сторіночка сто двадцять два, завдання номер три. Знайди значення виразів. Перший вираз сорок вісім поділити на шість, додати різниця чисел тридцять два і добуток чисел сім і чотири. Знаходимо значення виразів по діям. Перша дія сорок вісім поділити на шість. І це дорівнює, правильно, вісім. В другій дії ми будемо обчислювати в дужках і знаходити добуток чисел сім і чотири.
І це дорівнює двадцять вісім. В третій дії ми будемо з вами віднімати. тридцять два потрібно відняти двадцять вісім. Це дорівнює чотири. І в четвертій дії вісім додати чотири. І це дорівнює дванадцять. Відповідь записуємо вираз. Тисни відео на паузу і виконай завдання самостійно. Знайди значення виразів. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер чотири. Розв'яжи рівняння. Зверніть увагу, ці рівняння є ускладнені. п'ятдесят шість поділити на сім, поділити на чотири, помножити на п'ять, додати к дорівнює шістдесят п'ять. Ми бачимо, що ліворуч у нас записані вирази, які потрібно обчислити. п'ятдесят шість поділити на сім – вісім. вісім поділити на чотири – правильно, два. А два помножити на п'ять – десять. Ми утворили просте рівняння. десять додати к дорівнює шістдесят п'ять. К є другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. К дорівнює шістдесят п'ять відняти десять. К дорівнює п'ятдесят п'ять. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. п'ятдесят шість поділити на сім, поділити на чотири, помножити на п'ять і додати п'ятдесят п'ять. Дорівнює шістдесят п'ять. Обчислюємо вирази. п'ятдесят шість поділити на сім – вісім, вісім поділити на чотири – два, два помножити на п'ять – десять, а десять додати п'ятдесят п'ять – шістдесят п'ять дорівнює шістдесят п'ять. Ми отримали істинне твердження, значить рівняння розв'язали правильно. Записуємо відповідь. Відповідь К дорівнює п'ятдесят п'ять. Продовжуємо працювати з рівняннями. сорок два поділити на А, додати двадцять три дорівнює тридцять. Це ускладнене рівняння, і нам потрібно з'ясувати, яка остання дія. Остання дія – додавання. сорок два поділити на А – це є перший доданок, двадцять три – другий доданок, а тридцять – сума. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. сорок два поділити на А дорівнює тридцять відняти двадцять три. сорок два поділити на А дорівнює сім.
Ми утворили просте рівняння, де сорок два – це ділене, а дільник, а сім – частка. Щоб знайти дільник, потрібно ділене поділити на частку. А дорівнює сорок два поділити на сім. А дорівнює шість. Це є розв'язок рівняння, його ми підкреслюємо. Робимо перевірку. сорок два поділити на шість, додати двадцять три дорівнює тридцять. сорок два поділити на шість – сім, а сім додати двадцять три – тридцять. тридцять дорівнює тридцяти. Ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язано правильно. Можемо записати відповідь. Відповідь А дорівнює шести. Тисни відео на паузу і розв'яжи останнє рівняння самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер п'ять. Накресли прямокутник зі сторонами п'ять сантиметрів п'ять міліметрів і три сантиметри п'ять міліметрів. Я накреслила ось такий. Тисни відео на паузу і накресли прямокутник. Знайди його периметр. Давайте з вами пригадаємо, як знайти периметр прямокутника. Щоб знайти периметр прямокутника, нам потрібно суму чисел А і Б помножити на два. Що в цьому випадку А і Б? А – це одна сторона прямокутника, а Б – це інша. Чому ми множимо на два? Тому що протилежні сторони прямокутника однакові. Значить, ми з вами можемо знайти периметр прямокутника. Але зверніть увагу, у нас складені іменовані числа. А потрібно записати у вигляді простого іменованого числа, тобто п'ять сантиметрів п'ять міліметрів перетворити в міліметри. Периметр дорівнює сума чисел п'ятдесят п'ять і тридцять п'ять і помножити на два. Перша дія в дужках. Нам потрібно п'ятдесят п'ять додати тридцять п'ять. Це буде дорівнювати дев'яносто міліметрів, а дев'яносто треба помножити на два. Адже такі числа ми ще не вчилися множити. Але ми знаємо, що дев'яносто міліметрів – це дев'ять сантиметрів, а дев'ять ми можемо помножити на два. Тому записуємо дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Периметр прямокутника вісімнадцять сантиметрів. Накресли інший прямокутник із таким самим периметром. Тисни відео на паузу і спробуй виконати це завдання самостійно.
Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми знайомилися з оберненими задачами до задач на знаходження суми двох добутків. Ці задачі мають свій певний алгоритм розв'язання. Перші дії множенням ми будемо знаходити значення загальної величини у першому випадку. У другій дії відніманням ми будемо знаходити значення загальної величини другого випадку. І в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі дією діленням. Будемо знаходити значення величини одиниці вимірювання. Урок завершено. Дякую за роботу.